Книга пророка Даниїла, розділ 14. Бел і дракон. Цар Астіях був похований коло своїх батьків, і його царство забрав до себе Кир Персянин. А Даниїл був довірений царя і поважаний більш від усіх його друзів. А був тоді у вавилонян бовван на ім'я Бел. На нього щодня витрачали 12 артивів питльованої муки, 40 овець і 6 метрет вина. Цар також ушановував його і ходив щодня йому поклонятись. Даниїл же поклонявся своєму богові. Раз якось цар сказав йому: «Чому ти не поклоняєшся Белові?» А він на те: «Бо я не вшановую рукотворених бовванів, лише живого Бога, який сотворив небо й землю, і який має владу над усяким тілом». Цар сказав йому: «Чи ж тобі не здається, що Бел – живий Бог? Або чи ти не бачиш, скільки він їсть і п'є щодня?» Даниїл сказав, усміхаючись: «Не обманюй самого себе, царю. Він бо всередині глина, а зовні бронза, і він ще ніколи не їв і не пив». Тоді цар, розгніваний, покликав своїх жерців і сказав їм: «Як не скажете мені, хто поїдає ці харчі, то помрете. А як докажете, що Бел їх поїдає, то помре Даниїл, бо він зневажив Бела». Даниїл же промовив до царя: «Нехай буде зроблено за твоїм словом». Жерців же Бела було 70, крім жінок та дітей. От і прибув цар з Даниїлом у дім Бела. Сказали жерці Бела: «Ось ми вийдемо геть. Ти ж, царю, поклади страву, замішай і постав вино, замкни двері й запечатай їх твоєю печаттю. І коли, прийшовши вранці, знайдеш, що не все спожив Бел, ми помремо, а як ні, то Даниїл, що обрехав нас». Їм же й байдуже, бо вони зробили були під столом потайний вхід, через який завжди входили й поїдали все. Коли вони вийшли, цар поклав страву для Бела. Даниїл же наказав своїм слугам принести попелу й розсіяти по всьому храмі в присутності одного тільки царя.
Вийшли вони, зачинили двері, запечатали їх царською печаттю й пішли собі. Уночі прийшли, як звичайно, жерці з жінками та дітьми, й усе поїли й повипивали. Рано вранці встав цар і Даниїл з ним. Цар сказав: «Чи цілі печатки, Даниїле?» Той відповів: «Цілі, царю». Як тільки відчинили двері, цар глянув на стіл і скрикнув сильним голосом: «Великий ти, о Беле, і нема в тобі ніякого обману!» Даниїл засміявся й затримав царя, щоб не входив до середини, мовивши: «Глянь на підлогу і розпізнай, чиї це сліди». Цар сказав: «Я бачу сліди чоловіків, жінок і дітей». І, розгнівавшись, цар звелів схопити жерців з жінками й дітьми. Йому показано й таємні двері, через які ті входили й поїдали, що було на столі. Тоді цар звелів їх повбивати й видати Бела Даниїлові, а цей зруйнував його та його храм. Був також там дракон великий, і вавилоняни його почитали. Цар сказав до Даниїла: «А вже про цього ти не можеш сказати, що він не живий Бог, тож поклонись йому». Даниїл відповів: «Господові, Богові моєму поклонюся, бо він живий Бог. Ти ж, царю, дай мені дозвіл, і я уб'ю дракона без меча й без палиці». Цар сказав: «Даю тобі». Тоді Даниїл узяв смоли, ситі й волосу, зварив усе те разом, зробив з нього корж і кинув драконові в пащеку. Дракон того наївся і розсівся. І сказав Даниїл: «Бачите, що ви вшановуєте?» Як же почули про це вавилоняни, обурились вельми і зібрались на царя, говоривши: «Цар став юдеєм, він знищив Бела, убив дракона і вимордував жерців». Потім прийшли до царя й сказали: «Видай нам Даниїла, а як ні, то вб'ємо тебе і дім твій». Побачив цар, що йому погрожують вельми, і був примушений видати їм Даниїла. Вони вкинули його в яму для левів, і він перебував там 6 день. Було ж у ямі 7 левів, яким давали щодня 2 трупи й 2 вівці, але тоді їх не дали їм, щоб вони пожерли Даниїла.
А був у Юдеї пророк Авакум. Він наварив юшки, накришив у миску хліба й пустився в поле, несучи те женцям. Ангел Господній сказав до Авакума: «Занеси сніданок, що при тобі, у Вавилон Даниїлові, що в ямі для левів». Авакум сказав: «Господи, я ніколи не бачив Вавилону і ями для левів не знаю». Тоді ангел Господній схопив його за чуба, переніс за волосся його голови і поклав його зверху над ямою одним подувом свого подиху. І закричав Авакум: «Даниїле, Даниїле, візьми сніданок, що послав тобі Бог». А Даниїл: «Ти згадав про мене, Боже, й не покинув тих, що тебе люблять». Устав Даниїл і їв, а ангел Божий зараз же повернув Авакума назад на його місце. Сьомого дня прийшов цар плакати за Даниїлом. Прийшов він до ями і заглянув до неї. Аж ось Даниїл сидить. Скрикнув цар сильним голосом і промовив: «Великий ти, Господи, Боже Даниїла, і немає іншого, крім тебе». І витягнув його, а тих, що хотіли його погубити, звелів вкинути в яму, й вони вмить перед ним були пожерті. Тоді цар сказав: «Нехай усі мешканці землі тремтять перед Богом Даниїла, бо він Спаситель, він творить знаки й чудеса на землі, він урятував Даниїла з ями для левів».